Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Не встигли українці забути про попередні скандальні заяви, як Мар'яна Безугла видає нові перли. Так, на її думку, виплати сім'ям загиблих військових є надмірними. Підвищення виплат військовослужбовцям ще на сімдесят тисяч гривень – це про включення друкарського станка. Я й п'ятнадцять мільйонів гривень виплат сім'ям загиблого вважаю надмірними. Цінності не в грошах, а в нормальному ставленні до людини у війську, справедливій мобілізації, національній ідеї. Виплати можна отримувати і через держпослуги, здавшись, написала нардепка. Ви тільки погляньте, що вона пише. Розповідає про ідеї та цінності, однак сама нічого не зробила для країни. Не в грошах щастя, дивлячись на те, як круто живуть депутати з Ради, враховуючи Безуглу, гроші – це єдина важлива річ у їхньому житті. Ймовірно, що нардепка зовсім не розуміє, яке горе переживають після втрати найрідніших людей та скільки молодих жінок залишається на руках з маленькими дітьми. Фінансова допомога – це єдиний спосіб держави підтримати цих людей, і навіть цього замало. Більше того, постанову про виплати вже давно прийнято, навіщо провокувати такими словами військових. Загалом це рішення стало відповіддю на постанову Верховної Ради, ухвалену напередодні, щодо розробки законодавства для додаткових коштів військовим на передовій. Тепер військові на нулі, окрім зарплати в двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень та бойових доплат у розмірі сто тисяч гривень, матимуть право на додаткову доплату сімдесят тисяч гривень. Загальне грошове забезпечення таких військовослужбовців може сягати ста дев'яноста п'яти тисяч гривень на місяць. На виконання спільної ініціативи Верховної Ради й уряду сьогодні встановили доплату в розмірі сімдесят тисяч гривень для військовослужбовців та поліцейських, які виконують бойові завдання на першій лінії. Одноразова винагорода нараховуватиметься за кожні тридцять днів виконання таких завдань. Будемо й надалі піклуватися про наших воїнів, які захищають країну та домівки мільйонів українців, прокоментував рішення уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Якщо вже все затверджено, чому Безугла так буянить в мережі? Наймовірніше, нардепка постійно хоче насолити українцям, особливо військовим, тому вже не знає, яку тему зачепити на своїй сторінці. Інколи здається, що в Безуглої просто відсутнє почуття емпатії, і вона не розуміє, через що проходять наші воїни та їх близькі. Взагалі нардепці вже давно варто показати, що таке справжня війна. Це ж вона більше всіх кричала щодо необхідності мобілізації жінок. Підтримую ці реалії, ми до цього або прийдемо, або будемо знищені, немає двох видів громадян у Конституції, писала вона в своєму телеграм. Ну раз підтримує, тоді нехай починає з себе і вступає до лав Зе Ес У і захищає нашу країну від загарбників. Бажано поставити цю пані на нульові позиції, щоб вона точно пізнала всі принади війни. Може, за таких обставин вона зрозуміє сенс підвищення виплат військовослужбовцям. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.